тысяч за билет в Большой театр. Ну а здійсніть з Донецьки постріч у кунчика можна абсолютно бесплатно. Прямо во дворе денна и ночна разворачивается главная сцена, яка криси питаються вияснити людьми, кто же здесь главный. нові реалії окупованого Донецка. Теперь до проблем с водой в місті додалося нашестя пацюків. Місцеві кажуть, що щури з'явилися через те, що ніхто досить тривалий час не вивозив сміття. Ну а також через розпад комунального господарства в банановій республіці. Гризун познайомитися з людьми. Рішив сам забрався на верхній етаж і чекав у порога квартири. Було весело, взяли веник, Муж буцалмія в нього при этом травила діхлапосами эту крысу, Вона пыталась прыгать. Ну ми успішно його где-то до седьмого етажа согнали. Ось такі розваги у так званій ДНР тепер. Кидатися пацюками по різних поверхах будинків це, я думаю, все, що треба знати про путінський розвиток та прогрес, це враховуючи, що Донецьк до 2014 року був одним із найбагатших міст України. Вон вони я виходила з квартири. Смотрю на площадочке, вот между п'ятим и шестим, що та такої лежить. Думала, сначала мусор какой-то а когда кадану взяло и побіжала. оказалось, что это крыска. криска. Я ходила уже к начальнице, там проходили робочі. Я кажу, що робочі. Гаря, та что вы думаете, это только у вас? Люди на первом этаже вообще боятся уже, что там начнут по квартирам бегать. Та ще й як почнуть бігати. Будуть захоплювати квартири, притискати в них російськомовних мешканців, будуть мілітаризувати житлову площу. Та того й диви, захочуть провести референдум про вихід з так званої де. Нер, хіба тільки це не є спланованою акцією зацікавлених осіб? Народні республіки Донбас до Росії спросьби а поміч мною прийнято рішення про проведення спеціальної військової операції. Але жарти в бік. Ну йдеться про нашестя гризунів на Донецьк. Мені цікаво тільки це ті, що прогризли дамбу за мільярд на Росії, через що топить зараз купу населених пунктів таких ісіньч. В таких захламлених мусорокамерах навіть при желані криси найти її буде складно. Мусор дворники не виносять. Хорошо, куди нам обрасовувати його? Є там, забита мусорокамера, Баки повні, куди мені його ворощити? Та знаю я одне місце. На К починається, на Ремель завершується. Або Пушилину по подарувати. Або туди. Криси розмножуються быстро, і тепер і мікешат, все підвали дома. і в пролетарском районі таких много. Криси от здесь бегали. Ну і, і бігуть мусорник. очень страшно. Здорово, нічого не бояться, прямо пішком ходять. Хм. Ну, якщо пацюки ходять пішки, то можливо жителям окупованого Донецька слід придивитися. Ймовірно, десь на них буде літера Z та військовий квиток армії Росії. Ми хочемо навести порядок. Ми хочемо, щоб наш город відновився, щоб все було, тим більше Денис Пушкілин обіцяв Остановіть. Жив був Ждун, який все життя сидів на Донеччині при Україні та сумував. Він ходив на роботу, отримував зарплату. В нього було нормальне життя, його місто розвивалось. Але все не те, Все йому чогось не вистачало. Однак, щойно руський мір постукав у його двері, знищив його місто, Авдіївку. Ждун вийшов на вулицю, озирнувся. Побачив навколо руїни та зрадів, адже зрозумів, чого йому не вистачало всі ці роки. Йому не була потрібна цивілізація, не був потрібен розвиток, не був потрібен прогрес, йому була потрібна Росія. Ну і порожні обіцянки Пушиліна. Надіємося на те, що буде відновлення нашого. Року. Ми його любимо, ми хочемо його бачити красиво. А що з вашим домом? 16 прямих попадань. Так що, ну, якби він цілий, але криша побита ні стекол, ні дверей, ні дерев'яних кухань. От чесно, ну тут немає жодної логіки. Тобто, ці люди самі кажуть, що хочуть, щоб їхнє місто було цілим та якнайшвидше відновилося. Але хіба до початку вторгнення Путіна в 14-му, та й навіть до початку повномасштабки, у 22-му, Авдіївка була зруйнована? Якби бункер не почав знищувати та захоплювати українські міста, ну нічого би відновлювати не було потрібно. І жили б вони в мирі, як жили раніше. Ну, це просто дуже безглуздо. Всі в підвалі живемо, тому що на етажах не можна. Ну, не те, що при Україні. Ну а то ж тоді, київський режим давав можливість жити мирно у своїх будинках, вільно та спокійно пересуватися вулицями, відпочивати там на природі, мати всі блага цивілізації, але. Навіщо це потрібно взагалі було? Тепер є підвали, тепер є Росія. Казка. Ружучки є, дрова є, вода є. Як ви остались так опозиційними? Вас просто відбув. Ну, нам треба було статися, тому що хтось то дози. Навіть пропагандистка не розуміє, як тут можна жити і бути щасливими після всього того, що Росія з ними зробила з цими людьми. Абсурд якийсь. Та повний ця персонажка, воєнкорша, яка їздить зараз по окупованим територіям України, ну, навіть вона каже, що зараз Авдіївка в тому стані, як Маріуполь. Але запевняє, що там неодмінно настане відродження. Що стосується відновлення, звісно, тут роботи предстоїть дуже багато. Але Челябинська область, шеф регіону Ясиноватий, уверена в своїх силах. І вот, вже говорять про те, що Авдіївка буде відновлена. Я думаю, потихоньку все наладиться, все наладиться. Вот, смотрите. Це все виглядать. Ну, нічого, Маріуполь теж був плохой. Розбитий весь, ну що, Вас Не знаю, де вона там бачить те, що Маріуполь відновили, враховуючи те, що більша частина міста зруйнована. Проте, ну це ж є достатньо теж показовим, адже якщо пропагандистка порівнює ці два міста, значить очевидно, що ніякої відбудови Кремль насправді то там і не планує. Так само, як і в інших окупованих містах, які русські ніби не бросають. бачите, що в общем никакого села сілата уже и нету. Нет э, уже давно нікакого работина, как нет уже новомихайловки, как нет уже Очень многих сьов, що приховуються за путінським освобожденням. Ну питання риторичне, погодьтесь. Просто саме на руйнації і на кшталт цього постулатах стоїться псевдо СВО. Російський пропагандист, якого ми чули дещо раніше, сказав, що таких населених пунктів, як от Роботине, новомихайлівка, вже не існує. Тобто, вони навіть не приховують той факт, що російська армія під прикриттям якихось героїв йдуть свідомо вбивати та руйнувати життя українців. Давайте зараз подивимося на те, що Росія зробила з населеним пунктом Роботине. Обнаружує Судівлім, що там такі ж русські, як і ми. Ми прийшли на допомогу цим людям. І така ситуація не поодинока. Себто таку ж картину можна побачити в Мар'їнці, Авдіївці, Соледарі, в Бахмуті. І, до речі, що до останнього, російська пропаганда не так давно взяла та й визнала, що, хоч Путін і каже, що населений пункт був освобожден, в ньому зараз немає жодного цивільного. Ну бо армія Кремля. Можем воевать, иначе, Александр. Ну вот, с освобождения Артемовска прошло уже почти 9 месяцев, там что-то похожее начинается на какую-то мирную жизнь. Аспект боев мы регулярно рассказываем. А вот по поводу жителей не так часто к сожалению, потому что боевые действия идут. Мирних жителів там нет вообще. Ой, та невже з чин зруйнованого Росією міста втекли ті, кому вдалося вижити у тому пеклі, яке на місці абсолютно цивільного квітучого міста створив Путін. Скажіть диво то яке. До речі, в інших окупованих містах, які, хоч трохи вціліли під час того, як туди заходили російські війська, псевдовлада вирішила ще більше закрутити гайки та заявила, що почне відбирати будинки та квартири, які залишилися покинуті місцевими, які тікали від терористичного путінського руського міра. Принаймні подібну заяву зробив гауляйтер міста Лутугіно – ми знаємо, що на окупованій частині Луганщини. Знаем, огромное количество квартир і частных домовладений просто не используется по і отсутствия собственников. Процедура перевода безхозного жилья в муніципальную собственность будем проводиться в судебному порядке, на основании наличия всех необходимых документів. Ну, Квартири, які були покинуті, там можливо е власники вбиті, можливо, вони виїхали. Тут же не грає сильно ролі. Головне, що у них є цей реєстр. Ну і далі, от вони зараз ці квартири продають комусь. Потвори. Та повні взагалі то гауляйтери, які говорять раптом про закон та право, це вже виглядає дещо комічним, так само, як і терористи, які після здійснення теракту раптом так згадують про закони, намагаються до нього апелювати, аби спробувати пом'якшити собі якось покарання. Тільки отут не вийде. Всі прекрасно розуміють, що це за люди і що вони зробили. Всі покручі понесуть відповідальність. Всі без винятків. Скільки людей загинуло, скільки суддів полона, скільки розрухнули сімей. Раді чого? Раді дороги сухаду на Крим. Маріупольські ждуни таки почали прозрівати. От ті, хто колись чекали на русський мір. На третій рік окупації нарешті побачили те, що ж насправді приховується за яскравими обіцянками Путіна. Цілі райони міста зараз стоять ще зруйновані. Розтрощені будинки просто зносять та викидають на сміття подекуди, навіть ще з тілами загиблих. Але Пушилін і далі розповідатиме про те, що у них там місто стає просто клондайком для російського бізнесу. Раз говорю, що не вважаю Маріуполь. російським. Другі говорять, що це окупірований город. Не дай Бог такое пережить. Не дай Бог пережить. Ви ж крика морали, що русні своїх не бросають. Ну чому-то пенсію не платять. 4 місяці, таких, як я, дуже багато людей. Та ну не вже не виплачують пенсії. От дивно. А чомусь офіційна інформація каже про зворотня. Там прям цілий порядок виплат є, і звіти пишуть про те, що гроші людям видаються. Де Зін? — в тубочки. Якщо без жартів, то тема направду складна та дуже сумна. Це ж наскільки треба забити на окуповані міста, та наскільки їх треба перетворити на якийсь могильник, що навіть ті люди, які там так чекали Росію, так вірили в Путіна, кажуть, що їх там просто кинули. Так само ті, яким байдуже Росія буде чи Україна, теж вважають, що раніше при Україні було краще. Як вам сказати, ну побіділа Росія, взяла під своє крило Росія, Україна. Що ви то скільки людей ненавидять? Знаєте, показово досить те, що подібний меседж, що Росію в Україні ненавидять, почало просувати й кремлівське телебачення. Напевно, настільки вже важко приховувати те, скільки горя приніс Путін українцям, що навіть його рупори та і кажуть про досить очевидні речі. І чесно, я не знаю, як можна тут вважати інакше. Як навіть думка просто про те, що хтось в Україні і досі може чекати на Путіна, що хтось просто може взяти і закрити очі на ті звірства, які він щодня чинить по відношенню до наших громадян, може бути в голові адекватної людини. Зараз ми говоримо про Маріуполь. Ну то давайте подивимося на «русскую весну» в окупації. Це Приморський район, 54 та школа. Причому, як кажуть, місцеві це не десь в душі світу. Це більше ніж популярний район був колись. Тепер це ну, тепер це тимчасова Росія з усім, що можна вкласти в це слово. Ну це просто копія прип'яті. І мені навіть не хочеться це якось коментувати. Друга весна повної окупації все, що потрібно знати про русський мір.